На вигляд кролик начебто зовсім як заєць. Такі ж у нього довгі вуха і задні ноги, такий же короткий хвостик-квіточка, така ж морда. Але за звичками кролик на зайця не схожий. Ох, який не схожий! Кроленята народжуються на світ у норі, на підстилці з трави та пуху. Це я говорю про диких кроленят, адже домашні кролі живуть у клітках. Отже, народилися кроленята. Зовсім малесенькі, голі, без хутра, сліпі та глухі. Тільки повзають, тільки тижні через два вони розплющують очі. Мати кролиця дітей своїх майже не залишає. Вибіжить, листочків якихось погризе, та й знову поспішає в нору до своїх малюків. Коли годує їх молоком, сидить, а не лежить, як зайчиха. А де ж кріль, батько? Він із сім'єю не живе, про дітей не дбає, гуляє сам по собі. А от заєць завжди охороняє зайченят, що ховаються у траві. Малих ворогів сміливо жене геть. Великих, з якими йому не впоратися, намагається відволікти, щоб вони за ним побігли, і уводить далеко від зайченят. А ті зовсім не безпорадні, не сліпі, як кроленята. І не в норі народжуються, а просто на землі, у глибокій ямці. Тільки-но з'явилися на світ, як одразу ж вміють бігати. Мати їх швидко залишає самих. Буває, що тільки наступного дня до них прибіжить. За все їхнє життя вона годує їх молоком лише кілька разів. Та більше тижня і не годує. А потім вони вже самі зелень їдять. Якщо чужа зайчиха, не мати, знайде зайченя, що причаїлося в траві, то обов'язково погодує його, не пробіжить повз. А от у кроликів нема такого порядку. Кролиця чужих дітей годувати не буде. Де живуть зараз дикі кролики? Батьківщина кроликів – Європа. Тисячі років тому дикі кролі водилися лише у Західній Європі. Потім їх приручили, завезли їх у різні країни, на різні континенти. І от живуть вони тепер, переселені людьми не тільки по всій Західній Європі. Живуть дикі кролики і в Америці, Північній та Південній, і в Австралії, Новій Зеландії та на багатьох островах – Азорських, Канарських, на Мадейрі, на Балеарських, навіть на острові Кергулен, неподалік Антарктиди, де цілий рік дмуть сильні холодні вітри, прижилися і розплодилися кролики. Ось як далеко розбрелися кролики від своєї колишньої батьківщини Європи. Австралія – далека від батьківщини кроликів країна. Але кроликів у ній зараз більше, ніж у всьому світі. Вони поїдають всю траву на пасовищах, вівцям не залишають нічого.
Мешканці ведуть проти кроликів справжню війну. Солдати, літаки, отруйні гази – все пущено в хід у боротьбі проти кролів. Але ті не здаються. Щоправда, фронт посунувся на захід, до пустельних районів країни. Туди кроликів відтіснили та відгородилися від них колючим дротом. Не на 100 і не на 1000 кілометрів простяглася ця загорожа, а на багато тисяч кілометрів. У австралійських кролів за 100 років життя на новій батьківщині змінилися деякі звички. Кроленят народжують не в норах, а прямо на землі, як зайці. Майже зовсім відучилися рити нори. Проте навчилися непогано лазити по деревах. Звісно, не дуже високо, залазять лише на нижні гілки. Як живуть кролики? Диких кролів до наших країв привезли минулого століття. Влаштувалися вони на півдні України, десь під Херсоном чи під Одесою, на пустирі у занедбаному куточку заміського парку. На березі моря, біля яру, можна знайти кролячі нори. Вони завжди поруч одна із одною. Нори ведуть униз до гнізда, затишного житла. Воно завжди акуратно вистелене травою і справжнісіньким кролячим пухом. Кролиця вищипує його у себе на череві, щоб кроленятам було м'яко і тепло. У норах кролі ховаються вдень, але теж не завжди. Якщо місце глухе і безпечне, кролик, буває, і вдень спить десь під кущем і цим стає схожим на зайця. Очі в кроликів великі, такі великі, що й повік не вистачає, щоб повністю їх прикрити. Так і спить він із розплющеними очима. А сон у кроликів багатосерійний. Разів по 20 на день вони ненадовго засинають, незабаром прокидаються, піднімаються, озираються, прислухаються. Потім знову лягають та знову засинають. Вночі у них годівля. Трава майже єдине, що їсть влітку кролик. Взимку, звичайно, йому доводиться гризти молоді гілки, коріння, насіння та суху траву. Коли поблизу є город, сад, башта, кроликів не зупинити ніякими парканами, пролізуть. Як мати кролиця може захистити своїх дітей? Та майже ніяк. Якщо вона почує, що до нори наближається якийсь небезпечний ворог, то вискочить із підземелля, затупотить гучно лапами по землі, хоче, щоб хижак за нею погнався і не зачепив її кроленят. А ті в норі причаїлися і, можна сказати, не дихають. Кролиця відведе ворога за собою, і якщо її не зловлять, незабаром повернеться до нори кружним шляхом.
Знову тиша й злагода панує в сім'ї довговухих. Породи кроликів. Давно вже люди приручили кролів та розводять їхніх домашніх нащадків. І різні породи вивели, загалом більше 300. Найбільший кролик – фландер або бельгійський велетень, завдовжки від носа до хвоста майже метр, важить до 9 кілограмів. Вуха такі довгі, що кролик не може тримати їх сторчма, так вони з голови вниз і стеляться по землі. На колір ці кролики різні – сірі, блакитні, руді, чорні та білі. Найменший кролик – гермелін. Він важить у десятеро менше від бельгійського велетня. Найкудлатіший – ангорський. Вигляд у нього кумедний, пухнаста біла грудка, вуха підніме, а на їхніх кінчиках пишні китиці. Увесь обріс довгою шерстю, кожен локон до 80 сантиметрів. Ангорські кролики бувають не лише білі, а й чорні, сірі, бурі. Найгарніший кролик – ну, тут вже на будь-який смак, великий вибір. У Східній Європі, наприклад, прижився горностаєвий кролик. У нього чудове забарвлення. Увесь білий, як сніг, а вуха, ноги, кінчики морди та хвоста – чорні. Японці вивели такого гарного кролика. По тілу у нього плями трьох кольорів – білі, жовті, чорні. Одна половина голови чорна, а інша жовта. Так само і вуха – одне чорне, друге жовте. Німецький плямистий кролик схожий на східноєвропейського горностаєвого. Білий, а вуха – окуляри навколо очей. Ніс та смуга вздовж спини – чорні. Гарні кролики віденські блакитні, шампань, шиншила, гавана. Як годувати кроликів? Якщо кролик зовсім маленький, місяць чи два від народження, то манна каша для нього найкраща їжа. Або білий хліб, розмочений у молоці. А коли кролику виповниться 4 місяці, годувати його треба як дорослих кролів. Зазвичай кролики вдень сплять або дрімають, а вночі прокидаються, тому на ніч їм слід давати більше корму, ніж удень. Вівсяну кашу, варену картоплю, висівки, заварене окропом борошно. А вдень у їхньому меню має бути зелений корм – трава, морква, буряк, можна і сіно, посипане сіллю та борошном. Кролики люблять такі трави – листя кульбаби, подорожника, полин, кріп, шавлію, м'яту, кмин, ялівець. Від петрушки та перцю у них посилюється апетит. Вони охоче їдять і кінський щавель, дикий цикорій, берізку, конюшину, пагони гороху та бобів.
І ось про що пам'ятайте. Ніколи не годуйте кроликів травою, що волога від роси чи дощу або скошеною на болоті. Від неї у них болітимуть животи. Кролики – мирні, невинні звірятка, ніколи не кусаються і немає у них гострих кігтів, як у кішки. Грати з кроликами можна навіть маленьким дітям.